Бажаю козацького. В бюджет на 2025 рік закладена норма збільшення виплат. Ну, не всім. Зачитую. Апарат Верховної Ради України на 26,2%. Кабінет міністрів України на 19,7%. Офіс президента на 11,2%. НАБУ на 28,2%. Прокуратура на 28,2%. Спеціальна антикорупційна прокуратура на 77, 71, вибачаюсь, і 2%. БЕБ на 75%. Податки ростуть, військовий збір росте, комунальні послуги ростуть. Тому що говорять, що потрібно й кошти в бюджет. Але куди цей бюджет витрачається? Не на сім'ї загиблих військових, не на збільшення виплат ветеранам війни, інвалідам війни, не на виплати на соціальні. Ну, це просто піздець. Другими словами це описати не можна. Повний піздець.